Ще одна неспокійна ніч для українських міст. Затемна росіяни атакували наші міста двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та шістнадцятьма шахедами. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити п'ятнадцять безпілотників у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. Головним завданням ворога було розвідати розташування мобільних вогневих груп, зазначив речник повітряних сил Ілля Євлаш. І додав, ворог намагатиметься зробити обстріли інтенсивнішими у різний спосіб, доки Україна ще не отримала допомогу від США.
А напередодні росіяни знову обстріляли Харків. Ракетою Х п'ятдесят дев'ять знищили телевежу. У місті та найближчих населених пунктах немає сигналу цифрового ефірного мовлення. Голова обласної військової адміністрації Олег Синегубов нагадав, телесигнал доступний харків'янам через кабель чи супутник. І уточнив, що радіо, інтернет, а також мобільний зв'язок у місті працюють.
Про чергову атаку на цивільну інфраструктуру Харкова Володимир Зеленський розповів президентові США Джо Байдену у телефонній розмові.
Російські терористи знов вдарили по Харкову, по телевишці. Очевидно, залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики.
І зараз про те, що відбувається у Харкові, ми поговоримо з Марією Зайцевою, депутаткою Харківської районної ради, головою постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю. Пані Марія, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
А, пані Марія, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз е, в контексті е, зв'язку у Харкові? Оскільки пан Синєгубов говорив, що е, через кабель і супутник харків'яни мають зв'язок, що працює мобільний зв'язок у місті. Чи так це дійсно, чи є якісь, можливо, перебої з цим всім?
Е, Буквально дві хвилини тому в офісі ви виключили світло, і у нас є перебої тільки, е, коли немає світла, е, немає зв'язку тоді. А наразі всі користуються мобільним інтернетом і працює в Харкові. Ну, останні прильоти, які були сьогодні, не вплинули на зв'язок в місті.
Е, наскільки мені відомо, на самому початку повномасштабного вторгнення, коли окупанти вдерлися в Харків, це і фактично було їхньою е, головною метою захопити усі основні е, способи і засоби зв'язку, зокрема і телевежу, для того, аби почати по Харківській області транслювати е, інформацію про те, що все, Росія окупувала Харківську область, а може навіть всю Україну, а може навіть увесь світ. От, для того, аби е, наганяти м, жаху на українців. Чи можна ось цю атаку на Харківську телевежу е, вважати черговою спробою цієї е, брудної справи?
То я вважаю, що так, але ми трохи інші, ми нам <laughs> набагато, е, перебираємо інформацію, ми, е, черпаємо інформацію з різних джерел, насамперед в ін-, в інтернеті, і тому ми не дивимося одне кіно, як вони, е, зі своїх каналів. Це по-перше. По-друге, е, в Харківській області була проблема, і перший рік війни це була проблема, тому що на околицях, на окраїнах Харківської області, е, довгий час, е, була трансляція радіо і Радіо Z, е, і вони весь цей час, е, е, транслювали там, е, свої наративи.
А чи вдалося це подолати їхні радіосигнали зараз? Як вдається боротися з намаганням потрапити в український еф ем чи інтернет-простір?
М, Я вважаю, що ну, на, на, де-, на цей час ще ловить по лінії, е, зіткнення, і там, де вони мають, вони дуже велику увагу приділяють цьому питанню. Е, наше завдання, м, теж, е, покривати ці райони, але це лінія зіткнення, тому є проблеми. І це завдання Міністерства інформаційної політики, і треба вирішити це питання, е, в Харківській області, тому що у нас лінія зіткнення дуже велика і кордон.
Угу. Угу.
Пані Марія, а знищення телевежі, воно якось вплине на те, що, чи ускладнить, точніше, воно ось покриття українським телебаченням, українською телемережею Харківщини? Чи, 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 чи телевежа, вона виключно лише на Харків спрямована?
Я не владію цим питанням, е, повністю, але я вам хочу сказати, що у нас, е, я щас не бачу людей, хто страждає від того, що не буде там по Т два транслюватися.
Угу.
Більша частина населення все ж таки користується, е, інтернетом, і у багатьох, е, смарт, е, Т В вдома, тому зараз, е, ще не зрозуміло, наскільки це проблема.
І чи, можливо, вам відомо, як та яким способом, можливо, чи вдасться відновити харківську телевежу?
Ну, останні новини були про те, що відновлення буде тільки після війни. Те, що я прочитала в новинах.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пані Марія, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Зрозуміло.
Ми тримаємо руки на пульсі, вболіваємо усіма силами за Харків, Харківщину. Дякуємо вам, що...
Дякую.
Так.
Дякуємо. У нас зараз питання в Харкові останній місяць зі світлом, тому це велике питання в Харківській області.
Угу.
Телевежа не так впливає на те, що коли більшість людей знаходяться без світла, це нагальна проблема харків'ян, те, що ми знаходимося під обстрілами.
Угу.
У нас сьогодні були прильоти в, в районі Салтівського.
В приватний сектор, так.
Так, приватний сектор. Тому у нас більш питання про світло, і вежа не так впливає наразі. Тому дякуємо за увагу до нашої області.
До речі, як...
Разом до перемоги і слава Україні!
Так, і героям слава. І якщо вже так, то е, чи розумію, що влітку будуть, е, очевидно, будуть перебої з постачанням електроенергії не тільки в Харківській області, по всій Україні.
Героям слава.
Чи плануєте або чи обговорюєте якісь додаткові або альтернативні джерела генерації або подачі електроенергії, окрім як закупівлі в друзів з Європейського Союзу?
Ні, я думаю, що е, наразі це питання буде влітку, це питання не так, е, не таке страшне, скажімо так, тому що, слава Богу, цю зиму пережили.
Угу. Угу.
Більше нам треба готуватися до наступного опалювального сезону. Тут є питання, і наскільки встигне влада їх вирішити. Ми, як е, громадський сектор, та, та, ми будемо, ми намагаємось так передати це питання, якби кожна родина себе забезпечити або генератором, або там екофло. А ну, ми розуміємо, що від світла залежить і опалення, тому тут питання буде наступного опалювального сезону.
Що ж, тоді за можливості будемо чекати оновлень і вас у нашому ефірі. Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, голова постійної комісії з інформаційної політики, свободи слова і зв'язків з громадськістю, була з нами на прямому зв'язку. Обговорювали і поточну ситуацію в Харкові, в Харківській області з електроенергією та з поширенням важливої нагальної інформації.